Ми в незнайомому місці. Пошли потрогаємо ручкою, пошли. Пошли. Знайшли таку штуку, але взагалі ми приїхали купити беушне автокресло, щоб коротше, не тягать туди-сюди. Потрогай. Или колесо, пошли потрогаємо теж. Щоб в мене в машині також було. Тому приїхали купити. Ага, воно йде пані. Я, звісно, в шокі. Договорилися з нею зустрітися, вона перестала відповідати на сообщення. Короче, не йде. Не доказала. Короче, договорилися ми з пані на те, що зустрінемо. Короче, вона недалеко від нас живе. Вона скинула свою адресу, що приїжджайте. Вона три штуки продавала. Типа, подивитися вживу, яке вам типа краще. Вона скинула свою адресу, а там перекрита дорога, ремонт. Домовилися ми зустрітися короче, там, де тільки починається ця закрита дорога, вона типа під'їде на зустріч. Добре, типа, тільки скажете, у котрій будете. Я ж їй написала, що 10-15 хвилин я вже буду. Але я не побачила, що вона не прочитала. Ми приїхали, чекали, чекали. Я їй писала, писала, а вона не відповідала. Поїхали ми до неї додому, а вона пішла по гриби, прикиньте. При тому всьому, що я сказала, що десь приблизно в течение години я вже буду у неї. А вона взяла, пішла по гриби. Ну, у них там прям ліс через дорогу від хати, то вона швидко пробігла. І то, ну, я прийшла, подзвонила би в двері, а нема нікого. Тому що якийсь дядько, може, то її чоловік, я не знаю, якийсь чоловік був в машині ковирявся. То він їй позвонив, що до тебе прийшли. Все. Ну, це як можна так домовлятися і просто взяти, піти з дому? Ой, я вам не дала свій телефон, свій номер телефону. Ну, таке. Ну, забрала я те, в принципі, автокресло, яке я їй писала, що більш таке адекватне було. Ой, коротше, як завжди, якісь приколи з ними. Покажу вам ще свою красавицю. Дякую всім за привітання. Я тільки що їздила, тренувалася вже другий раз за сьогодні. Так як я дуже-дуже давно їздила на механіці, а тут механіка. Які золоті люди, які придумали автомат. Ну, по мені, я думаю, видно, який капець. Мені так важко одночасно повертати і переключати скоростя. Дуже якось важко. У мене руки, ноги не слухаються. А переключати скоростя — це як завжди перша або друга. Ну, коротше. Ну, перший раз ми їздили, чисто стартували.
А це вже прям проїхалися тут по околиці, то вже мій вчитель каже, що краще. Але дуже важко. Як давно не їздила. Добрий ранок. Моя ТАЧІЛА, звичайно. Тепер всі відео будуть про те, як я їздила. Я ж закрила її хоч. Коротше, ні, не закрила. Їздила я знову за рулем. У нас тепер головний водій — це я. Як їздили на роботу. Як їхали на роботу, я один разочок заглохла. А назад ні одного разу не заглохла на перетому. Ми знайшли лайфхаки, які мені облегчують їзду. Думаю, що все, я тепер буду крутою водителькою. Їздили на роботу, їздили непросто. Я сказала про те, що я звільняюсь. Прикиньте? Це все за того, що в мене є крута машина. <laughs> Ні. Звільнялася, їздила. Завтра мене звільнять або сьогодні там приготують документи. Отстав відкриття, я зараз прийду. Коротше, їздила звільнятися, тому що Мірка йде в садочок, не буде як йому кого, не буде кому його водити до садочка, не буде куди, кому його забирати. Я зараз нервую, стресую, тому так трохи балакаю чудно. Я вже знайшла собі нову роботу, мене там вже чекають. Я зараз буду їм дзвонити і казати, що завтра мене звільнять. Завтра я буду обходні листи писати, отаке. Ось так. Тому я щаслива. Дуже круто. Мені вже більше подобається їздити вже, ну, страшно. Нога ліва болить, коліно особливо. Але круто. Все. Так що можете мене вітати ще звільненням. Що я знову десь іду ногами, слава Богу. З приводу їзди. Чому я так кажу, що ой, там то сьо. Тому що для мене це стрес. Я така людина, яка себе накрутить, все прибільшує <laughs> і так далі. І хоча Женька каже, що все окей, але в мене до себе якісь претензії. Так, що я роблю? Я зараз йду до свого лікаря закривати лікарняний. Так як я созвонилась з новою роботою, сказала їм, що мене сьогодні, завтра звільнять. Вони підготують документи. Ну, завтра, я думаю, тому що я завтра буду підписувати це все. І що, як нам далі робити?
І, коротше, якщо все буде отак, як заплановано в нас, то в п'ятницю я вже виходжу на нову роботу. Але лікар працює з 10 години, я вже до нього йду. Зараз 55 хвилин, 9:55. Лікаря ще немає, але я впевнена, що там черга 2 мільйона людей. А мені треба взяти це, потім ми зустрінемось на парковці, я так думаю. Якщо я вспіну, то візьму, не вспіну, кидаю і йду. Бо треба ще заїхати на почту, заказати справку про несудимість. І, наконець-то, зробили загранпаспорт Дімкін. І ми сьогодні ще їдемо в Брно. І тому на все з 11 якраз Женьки можна з цього часу виходити. Мені вже сьогодні можна ходити куди хочу. І все, коротше, і поїдемо в Брно. Так, ми вже їдемо в Брно. Я вже взяла справку про несудимість. В принципі, почекала, може, хвилинки 5, поки вона там все подоклацувала, і мені роздрукували. Роздрукували заявлення, я підписалась, і роздрукували потім сам цей лист. Так що все, дзвонили мені з роботи, позвонила я в відділ кадрів на роботу. Коротше, все вже, все на мазі, все вже продумано, пророблено. Справка від лікаря є, про несудимість є, тільки тепер розібратись з роботою і все. Тому такі справи, їдемо вже в Брно. По часу ми встигаємо, все окей. В принципі, все, їдемо. Вже доїхали до Брно. Консульство, гляньте, ні, не сюди, ось сюди. Ото черга, і я остання. То йду займати чергу. Вже вроді як видають, вроді люди вже уходять. А що, у нас Мирослав обригався? Одежди в нього немає, але не сильно. Йому трошечки стало погано. А то таке ще веселіше. Забрала я новесенький паспорт. Дімкин, то мій був як підтвердження, що це я. Буквально 10 хвилин, а то й менше. Просто подивіться на це бомженя в Дімкиної футболки. Все, вже купили футболочки йому. Знайшли неподалеку. І ще й покататися. Кстати, він перший раз сидить. Завжди ми йому купляємо, а він не хоче на ньому сидіти. Вау, да? Ну, коротше, зараз будемо їхати, заїдемо. У нас є там по путі Бургер Кінг, поїмо і додому. Сьогодні взагалі тьфу-тьфу, день гарненький. Тримаюсь, так. Ми вже вдома. Приїхали з Брно.
Так, вроді тримається телефон, бо у мене все щось падає. Приїхали, наконец-то доїхали. Дві у мене посилочки. Зараз їх з вами і розпакуємо. Тут має бути портфель. Ой, це що я точно знаю. Ой, мало розірвала. Звісно, важко. Ми це скільки вже днів, кожен день їздимо побагато, то дуже важко. Дімки це вже другий йому замовила. Перший непоганий. Буде в нього два, тому що з двома краще, бо у нього бувають вони грязні, і він забуває про це сказати, що вони в нього грязні. І потім, коротше, треба здерти наклеєчку. Просто чорний, куча відділів, три штуки. Жорстка спинка. В принципі, що ще треба для шкільного портфелю. Тому два штуки в нього тепер буде знову. Бо ті два я виставила на продаж, не знаю, продадуться вони чи ні. Поки що нічого не писала. А це взяла Мірки в садик, двійки. Ні, проходь, голий мужчина. Ні, він у нас в трусах, слава Богу. Ну, я думаю, такі в садочок хорошо.
Ну да.
Тільки я взяла спеціально чуть більше, чим я б хотіла взяти, бо можуть бути малі. Ну, а тепер будуть великі.
Може бути великий.
Ну, в садочок він буде ходити, дай Бог, довго. То такі вони щось там були за 100 крон. Іди до папи, іди. От туди йди до папи. Давай, не допив молоко. Бідна дитина. Так. О, тут ще, кажется, трохи дирка була знову.
Ага.
І це Дімки в школу нова бутилка. Я йому в минулому році також купляла, мені здається, на тему. Він проходив в ній рік.
А тоді
Ще якісь штуки. Рік взагалі без проблем, але ця більша. Я думаю, у нього 650, а в нього 400 мл. Хороша, не розбилась, не протікала. То тільки в цьому році все чорне, бо зараз в нього така мода, що все має бути чорним. Ой. Ой. Отака. Просто пить. Але, напевно, треба меншу.
ага.
Ну, 400 лучше для школи.
Повернули все.
Ну, буде з такої під портфелі. А це я взяла отакі штучки на п'ятки, щоб собі мазати п'яточки і спати. Увлажнять їх, зволожувати. Так. Тут щось переклеювали, заклеювали. Ой, знайти б це місце легке. Це органайзер другий для Лего. Щоб пересипати вже, щоб стояли в хороших коробках. О.
Все, тепер буде дві. Коробки у нас. Зараз гляну, щоб було ціленьке. Ой. Щось не закривається. О. Ну таке. То треба розсипати. А, воно взагалі в одну можна зробити по висоті. Ну, коротше, тепер буде у нас дві таких штуки. Так, потім тут я собі розчісочку взяла. Ой. Написано було, що для сушки феном. Ой. Ой. Ні, це не таку, як я хотіла. Взагалі не чеше. Ну, спробую, спробую, що воно буде. Это де? Просто розчосочка. А це я собі нову сумочку замовила для копійок. Глянь, така сама, як в мене є. Тільки чиста і новенька. І оця штучка ціла. А ту я ще замовляла, як ми їхали перший раз в Чехію. Це був 18-17 рік. Це скільки років хожу з такою сумочкою. Бо в мене кошельок маленький для карточок і налички, а копійки я в отдельній сумочці держу завжди. То у мене тепер друга. О, ремішки.
Ну, тобі?
Мені сіренький і Дімки, бо Дімка вирвав живьём.
Хай дай, я йому соберу.
І мені треба було ще щось дозамовити, я замовила такий пістолетик. Думаю, а що мені мало що збирати?
Часи твої.
Мало мені збирати, буду збирати ще і помпончики. Да? Ай, хотіла красиво відкрити, а воно не відкрило. Що там? Ага, воно, наверное, ні. Все. Ось все працює. Такі. Чик, чик. І штук їх тут 15 таких помпончиків. Буду тепер ходити, збирати їх по хаті. О, вони хорошо хоч прилипають друг до друга. Коротше, отак. Отакі замовлення. Що ми будемо лежати, відпочивати, тому що просто заморилися. Завтра продовження невелике. Завтра буду їхати на роботу, підписувати заяву про звільнення, здавати все, що мені дали. Коротше, отаке. Типу, як обходний лист дадуть мені, і я буду по ньому ходити і все віддавати. Всі ключики, всі напильнички, отаке. Тому завтра буду багато ходити також.
Мама.
Міра?
Мама. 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 Мама.
Усім добрий ранок, усім привіт. Мільйонний раз це я, мабуть, кажу. Ой, Міра! Загрався так, що аж все викидає. Що я вам хотіла сказати? Що все. Я сьогодні їздила на роботу, написала заяву про звільнення. На двох заводах пройшла обходний лист, здала всі печаті, коротше, здала всі ключі від шкафчиків. Коротше, поздавала все, що треба, і все, я тепер безробітна. От такі справи. Прикиньте. Ну так. В четвер в мене буде візит на нову роботу. І там я буду підписувати всі документи, проходити обстеження у їхнього лікаря. І в понеділок виходити на роботу. Мала йти в п'ятницю, але в п'ятницю завідуюча вихідний взяла. Тому буду з понеділка. Я цьому рада, я так і хотіла, тому що в п'ятницю 12 годин робочий день, а понеділок, вівторок, середа, четвер по 8 годин. Я думаю, якраз по 8 годин працювати легше буде, ніж зразу 12 фігакнуть. Я там 3 годинки побула і мені було важко дуже. <laughs> Я заморилася. А так взагалі. А на сьогодні у нас ще які плани? Поїдемо, у нас є, це, напевно, фінансні порадці. Коротше, це жінка, яка нам підготовлювала всі документи для іпотеки і все, що зв'язано з іпотекою. А зараз у нас закінчується термін дії страховки на квартиру, і вона нам запропонувала приїхати і перезаключити договір, так як вже пройшло 5 років і є більш вигідні пропозиції, це навіть буде вже 6, тому що до 10 чи до 11 місяця треба заплатити. Тому є більш вигідні пропозиції, плюс ціна на квартиру виросла. Виросла, в принципі, я думаю, плюс-мінус в 2 рази. Тому і застрахована сума буде більша. Так що, ось так, то сьогодні ще у нас з нею зустріч. І поїдемо. Завтра у нас також справи. Завтра ми хочемо поїхати в банк, тому що я прожила тут більше 5 років, і в мене немає ні в якому банку рахунку. І ніколи не було. Я ніколи не відкривала рахунки. Ми завжди зарплату я отримувала на Женькині карточки, на Женькину одну.
Всі, які гроші були від мене, всі йшли на Женькин рахунок. Ми вирішили, що нам так буде краще. А зараз вирішили, що треба зробити два рахунки, тому чому не удобно нам. Із-за того, що телефоном може платити тільки Женька, так як він власник, на моєму телефоні не може бути, типа, банку. Тому ми вирішили, що краще зробити і мені карточку, при тому всьому, що ніяких процентів нічого платити не треба за користування. Тому я буду тепер не тільки з ТАЧІЛою, а ще й з рахунком в банку. Ось так. Щоб якраз в четвер я буду їхати і вже дам дані своєї карточки, туди буду отримувати зарплатню. Ось так. І завтра ми їдемо в Міністерство внутрішніх справ. Коротше, в Міністерство внітра їдемо, щоб увідомити про зміни, що у Дімки новий закордонний паспорт, так як дається 3 дні для цього, то ми поїдемо і це зробимо. Все, я вам все розказала, зараз змонтую і викладаю. Всім дякую за перегляд і пока-пока.